Який чудовий день! Зараз запишу потужний подкаст, але спочатку треба випити чашечку кави. Ель Сальвадор! Ммм, який аромоксамит! Чудовий старт робочого дня. Мабуть, вип'ю ще чашечку кави, бо щось я не прокинувся. Яка чудова кава, вона зарядила мене енергією на весь день. Зараз ще швиденько подивлюся, що там у твіттері, вип'ю ромашкового чаю і тоді вже приступаю до роботи. Так, ну все, я відкриваю аудіоредактор, час добряче попрацювати. Ой, лишенько, вже ж обід. Поки зроблю перерву на чайок, подивлюся, що там цікавого у твіттері. Хм, цікаво, цікаво. Хм, цікаво. Ого, цікава новина про моркву. Оце так кіт. Так, повертаюся до роботи. Да, щось туго йде процес. Мабуть, вип'ю ще чайку. Ще зайшов на хвилиночку в Телеграм подивитися, чи є важливі повідомлення. Так, вони справді є. Ого, вже майже вечір! Оце я запрацювався. Все, закінчу завтра.